Всім привіт! З вами Міша. Злодії Дісней. Шрам, Фроло, Гастон, Джафар, Готель. Або ж оця дівка з Ваяни 2, оцей мужик з бажання, оця, як її. Я один бачу в цьому проблему. Серйозно, раніше злодії були крутими, шикарними, небезпечними. Зараз, окрім Вовка з Кота у чоботях 2, я особливо нікого й пригадати не можу. Чому зараз якийсь тренд на поганих злодіїв? Ну просто подивіться, які у Дісней були злодії раніше, а які зараз. Вони стали одноманітними, неяскравими. Але чому так? Ну, по-перше, повісточка. Так, і тут вона винна. І це реально так. В сучасних реаліях не розповіси про окультного священика Фроло, що забажав циганочку. Не розповіси і про доктора Фасільє з його страшненькими духами вуду. І навіть про страшненьку бабусю, що тримає у себе неповнолітню дитину, також не розповіси. Багато що тупо не можна показувати через цензуру. Згадайте, якою класною була Готель з Рапунцель. І який плаский Магніфікус з бажання. Чому? Бо його передісторія була вирізана, бо цензура. Якби нам щось показали, обґрунтували його страх з приводу того, що бажання всіх здійсняться, він би не був таким одноманітним, пласким і нецікавим злодієм. Але ні, зараз пишуть тупе зле зло. І це друга причина. Зло стали писати інакше. Раніше у злодіїв була мотивація. Те, чому вони роблять якісь жахливі речі. Лоцо з історії іграшок 3 не просто так влаштував диктатуру в дитячому садку. Він глибоко травмований ведмедик, якому не пощастило з його господаркою. Зіра з Короля Лева 2 також не тупа зла левиця, а також особистість, яку травмувала загибель Шрама. Зараз же мультфільми як наче поспішають розказати якусь історію, а тому на мотивацію злодіїв як наче забивають. От ви пам'ятаєте оцю дівку з Ваяни 2? Що вона хотіла, яка була її передісторія? Взагалі по цим балах, правда? І з цього витікає ще одна причина. Навіть якщо у злодіїв не було особливої передісторії чи мотивації, у них була харизма. Те, що глядачу запам'ятається. Круела зі 101 далматинцю жорстока, її мотив вбити цуценят заради шуби ніяк не обґрунтовують, слава Богу. Але у неї є харизма, є ті риси, які запам'ятає глядач. Зараз же максимум, на що можна розраховувати, це якась пісня, яка не дуже й розкриває антагоніста. Все, через це багато злодіїв в сучасних мультиках або нудні, або лиходія як такого немає, і конфлікт виникає не між протагоністом і його ворогом, А між, наприклад, якимись обставинами, чи персонаж, що є лиходієм, перевиховується в кінці, як це було в Еліо, чи в Рая і Останній дракон. Так, це також можливо, але чому більше немає таких лиходіїв, як були колись? Причини я вам вже назвав. Дуже сумно усвідомлювати, що таких злодіїв, як Шрам, Круела чи Джафар, більше не буде. А без хорошого антагоніста будь-яка історія буде нецікавою. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!